Друзі, привіт! Канал Пасіка ПЛАЙ. Е, сьогодні прийшов на пасіку переглянути бджолосім'ї. Е, погодка сьогодні вроді би гарна, теп-, тепло, якийсь трошки вітер дує. Але доща немає. Вчора не було, сьогодні не, немає доща і можна, є можливість е, переглянути бджолосім'ї. Ще ревізії не робив після зими, так візуально. Е, переглядав, чи є запас е, меду в рамках. А зараз перегляну е, бджолосім'ї. Е, у мене вдома карніка. Поки що тільки дві сім'ї привіз з е, горів додому. Буду перевозити зараз, ще трошки вибереться більш на погоду. Е, дощі перестануть, так, бо то синоптики обіцяють ще дощ. Вибереться погода, привезу більш з горів в сім'ї додому і буду займатися кар-, е, карнікою. У мене тут дві бджолосім'ї карніки, еф один матки. Минулого року в осінню, десь вересень місяць під, підставляв маточки, прийняли. Е, побачимо їхню роботу, побачу, як вони себе зарекомендують. Так, зараз глянемо першу, першу сімеєчку. Першу сімеєчку глянемо. Обіцяють, карніка спокійна, не зимували. Карніка зимувала на вісьмох рамочках. Вісьмох рамочках два, чотири, шість, вісім. Я підкладав дев'яту медову рамочку. Зараз, зараз будемо переглядати, що і як тут. Справді, поки що бджоли спокійні, без диму.
В кожній вуличці е, бджола сидить, кожна вуличка засижена бджолою. Свіжий, свіжий пилок занесли. Свіжий, свіжий пилочок є. От і вже почався засів. І зразу, і зразу маточка. Зразу маточка попалася. Видно жовтим номерочок. Рамочка засіяна. Дуже гарно. Зараз порахую, скільки, скільки є засі... рамочок з розплодом. Перша рамочка є. Друга рама запечатана теж. І там все засіяно. Багато я від багатьох я чув, що дуже ефективна карніка, гарно засів, засів, засів у неї, спокійні, не люті. Да, і справді матка червить від бруска до бруска. Тут, де ми бачимо печаточка, а тут остальне все яйця засіяні. Сезон покаже, літо покаже. Відгуки від одних пасічників, що спокійні, від інших, як яке літо. Одного року, кажуть, спокійні, від іншого агресивні. Ну, ми побачимо це вже на практиці. Дивлюся, тут теж, те ж саме засів. Засів повністю. Це дуже гарно. Тут те ж саме все засіяно.
Може і зараз одну рамочку їм під... добавлю. Добавлю рамочки для засіву. Так, тут далі засів. Медова рамка. Медова. Медова. Тут теж медова. І та послідня медова. Получається один, два, три, чотири, п'ять рамок, п'ять рамочок засіву. Це враховуючи те, що не було погоди. Погоди не було, дощі, дощі, дощі. Матка непогано почала яйцекладку. Ще дос-, доставлю одну рамочку. Запас корму є. Вітер такий звіявся, дує вітер. Зараз глянемо на, на другу бджолосім'ю. Це друга, друга сім'я. Переглянемо на другу. Який результат зимовки другої сім'ї. У мене одна була сильніша, одна, одна слабша. Зараз я ж точно не пам'ятаю, яка, здається, ця сильніша по силі була. Подивимося, та була спокійна, без диму. Вже починають віск викладати на потолочині, значить треба підкласти рамочки. Теж сидять в кожній вуличці. Явно, що сім'я сильніша ця. Для, для страховки разочок димнемо і приступаємо. Приступаємо. То же саме, ціла рамка засіяна. Засіяна.
Запас, запас меду. Ой, ой, так робити не можна. Бо можна так і випадково і матку придавити. Запас, запас меду більший. Так, це все три, три медові. І далі починається нове, напевне. Це медова пергова теж. Тут вже починається розплід. Так, видно. Все повністю, повністю засіяно. Повністю засіяно. Так, так, так. Слідуюче. Так, друга це рамочка та, теж, теж засіяний, вже і печатний. От і матка. От і матка. Ось вона тут бігає. Жовто помічена, номер шістсот десять. шістсот десятий номер. Получається дві, дві рамки розплоду. Це третя повністю розплоду. Третя, четверта теж повністю розплоду. І та п'ята. П'ять рамок розплоду. Ну, перші враження після зими карніка мене тішить, якщо чесно. Після зими карніка мене тішить. Я підставлю теж рамочку тут. Зараз підставлю, нехай матка червить. Це ні, це. Зараз я знайду рамочку. Так, я знайшов рамочки, знайшов рамочки. Добавлю, добавлю дві рамочки. Хай маточка працює. Це дуже темна рамка, не буду її підставляти. Ось світлішу. Світлішу візьму. Ось так.
Переглянув я дві сім'ї. Е, поки що задоволений. Задоволений тим, що вони спокійні, без агресії. Поразові димнув на сім'ю. Це зовсім, зовсім нічого подлог того, які бувають е, агресивні бджолосім'ї. По п'ять рамок розплоду, чотири-п'ять рамки розплоду повністю від брусочка до брусочка зачервлено. Запас їди доста- достатньо. Е, якщо, якщо будуть далі продовжуватися дощі, потрібно буде підкладати або пасту, або рамки з медом. Поїду вже на пасіку в гори, побачу, яка там ситуація, які там запаси їди. Якщо будуть такі залишки, то я привезу сюди додому на пасіку. Ось такий був відеоролічок по карніці. Поки що задоволений. Що покаже літо, весна, якщо буде гарна погода, зараз сади почнуть зацвітати, можливо, буде травневий мед. Все вам гарно, гарного сезону, гарних медозборів, миру, добра і спокою.